Священики співають народних пісень, разом із молоддю грають у волейбол та слухають лекції просто неба. У молодіжному православному таборі духовництво мешкає пліч-опліч з юнаками та дівчатами. Це стирає перешкоди у спілкуванні. У програмі табору лекції, круглі столи і, звісно ж, розваги, річка, спорт. Але головне – це духовне зростання. Кожна справа починається і закінчується молитвою.
Вчимося любити одне одного. Хоча це дуже непросто, смирятися одне перед одним, коли хтось щось робить не так, як нам хочеться. Прощати якісь прогріхи, помилки одне одного, закривати очі на якісь недоліки, тому що кожен з нас їх має.
70 таборувальників поділені на курені. Кожен курінь має свого священика, а ще власну назву, здебільшого оригінальну. Наприклад, назва «без ГМО» розшифровується як «без гріха марнославства і образи».
У нас є такі конкурси назв, конкурси також девізів своїх куренів, пісні спеціально складаємо саме завжди в напрямку тому, щоб про Бога, про спілкування, про взаємини, про життя. Все в цьому плані. Навіть якщо і жартуємо, тобто без ГМО, да, воно якось здається, для чого це. А от в жартах воно краще сприймається, запам'ятовується, і діти приїжджають рік, 2 роки спустя, вони пам'ятають такі моменти.
На перший погляд, атмосфера табору далека від стереотипів строгості та аскетизму. А все тому, що молоді люди дуже різні і підходи треба шукати до кожного.
У нас немає такого, що ми там дорікаємо молодій людині, що вона там приїхала, наприклад, із проколотим там носом. От. Вона приїхала, значить, щось її спонукало сюди приїхати. І ми хочемо, щоб вона сама, ця людина, дозріла до того, що, ну, деякі речі в житті потрібно відкинути і вибрати головне. Звичайно, є дисципліна, і всі мають її дотримувати, бо без цього ніяка структура, ніякий табір жити не може. Але всі відкриті і всі намагаються любити один одного і покривати любов'ю навіть недоліки один одного. Такий, якби, така атмосфера православного табору. І, звичайно, що головна мета наша не просто, щоб діти там відпочили, оздоровилися. Це якби теж важливо, але не головне. Головна, основна мета – це воцерковлення нашої православної молоді. Тобто ми всі розуміємо, що хрещені всі в дитинстві були, ці молоді люди, але не всі свідомо живуть церковним життям. Вони повинні розуміти, знати свою віру, розуміти, чому вони ходять в церкву, чому така в них є потреба. Тобто розумно і свідомо вести духовне життя.
У виховному процесі обов'язково присутня патріотична складова. Скажімо, іноді перепусткою до трапезної є виконання українських пісень чи розповідь про елементи народного строю.
Є різна молодь, є російськомовна молодь, і ні в якому разі ми там не наголошуємо. Вона природньо повинна знати, що рідна наша мова – це українська, рідна культура, знати її, І полюбити її. А насильно полюбити нічого не можна, тільки вільно, це вільний вибір людини.
Загалом же цьогорічною зміною задоволені і духовництво, і юнаки та дівчата.
Мені тут все подобається. Дуже тут приємні люди, всі, практично всі. Немає таких, щоб якось так, таке ставлення дружне, приємна атмосфера. Подобається саме розміщення табору. Тут досить гарна природа.
Щиро задоволений, хоча на початку дійсно от відчувається цей такий відчуженість. Зараз вони помаленьку стають такими сім'ями, і коли вже потрібно від'їжджати, вони вже плачуть, плачуть від того, що не хочуть залишати це місце.
Мине тиждень, і за молодіжною у таборі почнеться дитяча зміна.